Залежності алкогольна, наркотична, ігрова та багато інших – це насамперед проблеми емоційної сфери. Сучасна медицина має можливості точно діагностувати і ефективно коригувати порушення емоційної сфери, повертаючи людину до нормального життя. Нейрофізіологічна апаратура біологічного зворотнього зв'язку, в зарубіжній термінології нейрофідбек, дозволяє на основі об'єктивних енцефалографічних даних, що характеризують особливості залежної поведінки пацієнта, сформувати індивідуальну програму лікування, в якій головною частиною є психотерапія, гіпнотерапія та нейрофідбек-тренінги. Фармакотерапія використовується при необхідності на початкових етапах лікування. Фізіотерапевтичні процедури суттєво прискорюють відновлення вегетативної нервової системи. Клініка АТОС у Києві – це активна терапія особливих станів, сучасна наркологія, психіатрія, психотерапія з багаторічним досвідом роботи. Працюємо в умовах стаціонару та з виїздом додому в цілодобовому режимі. Подробиці по телефону або на сайті atos точка київ точка ю а.